Усім добрий вечір. А ми прийшли попити каву, лате і що ти?
І віскі.
І віскі. Некоторі віскі. Ні, лате і каву. Так.
Віскі і просеко.
Віскі і при... як, да, як в Тіктокі, віскі і просек. Ні, ми, дівчатки, сьогодні культурні, гарні і хороші. Так. Прийшли до Наді в чайну країну, зараз ми вам її покажемо. Надя, ми тебе показуємо, ми тебе бачимо. Отак, на її ці коктейлі покажу вам, які є. Народу тут, звісно.
Ти скоригуєш скоро ракетний удар цими відосами.
Тьма. Тьма. Чого це? Ой, які в них тут збирають на байрактарчик. Ой, да, зараз поп'ємо щось вкусного, зігріємося, бо в нас сьогодні холодно. Добре, що світ є, правда? У нас сьогодні дуже холодно, немає світла. Ми отак. Прийшли з нею попити кави, зігрітися такими вечорами холодними, поганими.
Такими вечорами холодними поганими треба грітися. Не так. Грітись не Але нема з ким.
Ні, нема з ким. Це реклама, кстати. Пішла реклама, нема з ким. Думай, ті, хто мене дивиться, думайте. Да. Вечори холодні, зима наступає. Вже дівчата, хлопці вам напряму намікають. Ну, наші хлопці до них доходять як до цих через третій раз. Ну, добре. Твердження того, що в нас холодно. Надя вділа зимню куртку, зимню жилетку йде на вулицю. Мусор виносити. Напугалась. Ми прийшли в чайну країну. Будемо, я закажу чай. Ти?
Віскі.
Кофе треба казати. Ми прийшли в чайну країну заказати чай. А ти?
Лате.
Все, я чай, ти лате.
Девочки, що вам?
Віскі.
Просеко.
Йо-майо.